Ну і хедлайнер в кінці. Давай, скажи на твій розсуд, що найкраще.
Все, що стріляє.
Чекай, двадцять один рік тобі буде там за півроку приблизно, да? І от що ти придбаєш собі? Або очікуєш на подарунок від компанії.
<laughs> Все, що стріляє, все добре. Що Bullpup, що ар подібна, що Benelli подібна. Ну, звісно, я, як з машиною, наприклад, да, хотіла би Benelli. Безумовно, це еталон. Але от саме з того, що є, і для особистого користування, скоріш за все, це B чотири, тільки не з віслом, а з регульованим прикладом, тому що вона така ергономічна, я би навіть сказала, певною мірою витончена. Дуже класна рушниця. А от щодо практичності, це Bullpup M T дев'яносто дев'ять X S. З коліматорів це п'ятсот десятий. Весь час їх плутаю з п'ятсот дванадцятим. Хоча п'ятсот дванадцятий теж непоганий. п'ятсот...
Чому? Чому саме він?
Чому саме він?
Да.
Е, мені подобається його, так би мовити, панорамне скло. Ну, він має ширший кут огляду, і якщо говорити про протидію дронам, то завдяки ньому можна швидше вкластися і вицілити. Особливо враховуючи його три режими прицільної марки, ти швиденько фокусуєшся. Ну, майже те саме, що на механічних прицільних. А з отаким може бути трошки важче прицілитись. Знову ж таки, суб'єктивна думка.
Супер. Подякувала.